Вітаю! В ефірі програма «Пряма мова», програма, де ми спілкуємося з людьми та обговорюємо ті теми та питання, які дійсно варті вашої уваги. Зараз дуже часто підприємства починають реєструвати право на власність. Отож, як правильно зареєструвати право на власність та що буде, якщо реєстрація пройде з помилкою, про це сьогодні у студії я поспіл- поспілкуюся з патентним повіреним України Юрієм Трачуком. Вітаю вас, пане Юрію, в студії.
Доброго дня.
От, власне, розпочнемо з того, що нещодавно Рівненський льонокомбінат запатентував, зареєстрував право на власність. Можна детальніше і чи допомагали ви йому цьому?
Безумовно, адже первинна заявка подавалася в країні походження, тобто торгівельна марка Голді, так, така сама назва цієї торговельної марки, подавалася першочергово в Україну, зареєструвалася вже в Україні і після того була подана заявка на реєстрацію в Європейському патентному відомстві ОХІМ, тобто відомство з гармонізації законодавства в сфері інтелектуальної власності.
А от, власне, чи є багато на Рівненщині підприємств, які починають реєструвати право на власність?
Ну, можна сказати, що я можу говорити про тисячі вже заявок. Це точно понад тисячу, якщо говорити про Україну. Якщо говорити про інші країни світу і Європу, міжнародні заявки, то, безперечно, це вже на, на пальцях двох рук можна порахувати, скільки їх є. І, тобто це там, напевно, сім-вісім, десь так.
А от, власне, яка процедура самої реєстрації?
Є так звані декілька режимів. Національний режим – це коли подається заявка в конкретну країну, в Україну або в іншу країну конкретно. Або регіональний режим – це коли заявка подається там в Європейське патентне відомство, або в Євразійське патентне відомство, або там об'єднання патентовласників Африки, таке теж є об'єднання. Тоді видаються країни на ну, охоронні документи, патенти, свідоцтва на ті країни, які входять в це відомство. Або так звані міжнародні заявки. Це система пі сі ті для договору патентної кооперації, або Мадридська угода, Мадридський протокол для комерційного позначення, або Гаазька конвенція для промислових зразків депонування. В ту угоду приєднуються ті чи інші країни, там, наприклад, вісімдесят сім країн. Отож, подаючи за міжнародну заявку, можна обрати з цього переліку ті країни, де нам потрібна охорона, сплатити відповідні збори і вже боротися за видачу охоронних документів і в цих країнах також.
От, власне, чи є на Рівненщині такі, ну, як правильно сказати, чи реєструють на Рівненщині такі патенти, де потім ці справи розглядаються в суді? З помилкою якось зареєстрували їх, чи, чи не було якоїсь довіреності?
Ну, чи є довіреність, чи нема довіреності, це перевіряє вже патентне відомство при отриманні докум-, заявочних матеріалів. Якщо немає довіреності, вони надішлють запит і цю довіреність отримують.
Так.
Якщо її не було, то тоді заявка просто вважається підписана неуповноваженою особою і повертається. Це, це якби прикрі помилки, але я таких особисто не пам'ятаю на своєму, на своєму життєвому, да, професійному шляху. А чи бувають суди? Безперечно, так. І різні для цього є підстави. Одна із них, що якісь, якась організація, підприємство вважає, що його права порушені. І не обов'язково в цьому винне патентне відомство, воно могло просто не знати про якісь обставини. І тому, безперечно, судова площина є паралельною до, до так званої реєстраційної.
От, власне, чи є якісь нові, як правильно, процедури реєстрації права на власність?
Якщо говоримо про право інтелектуальної власності, ці процедури дуже стандартизовані і вони не вирішуються Україною. Україна лише може там трошки вбік, але вектор там однозначний. Є стандарти Всесвітньої організації інтелектуальної власності, в яку входить Україна ще з дев'яносто третього року, і більшість країн, нормальних, адекватних країн, і, ну, на-, навіть там такі, як там країни Середньої Азії, які б, здавалося б, не дуже там розвинуті, але це треба ще посперечатися, як вони зараз розвиваються, Російська Федерація, там, Білорусь, Молдова, вони всі входять в ці всі угоди міжнародні, інакше просто немає можливості взагалі інтеграційної жодної.
От, власне, якщо ми говоримо про право інтелектуальної, інтелектуальної власності, під час нашої розмови ще до ефіру ви розказували про те, що на Україну до Майдану майже два роки накладали санкції. А детальніше?
Ну, слід зазначити, що багато таких особливостей ненаповнення бюджету через підтримку базових галузей економіки, таких як сталеварство. Взагалі, от парадокс, але за те, що Україна була визнана порушником права інтелектуальної власності, потрапила в групу А списку триста один головних порушників інтелектуальної власності, який щорічно публікує торгівельний відділ посольства США, то автоматично після того, як Україна туди потрапила, на неї наклали санкції саме на сталеварну галузь, і величезні були втрати. І мало хто на цьому розуміється, але, як правило, боротьба з інтелектуальною власністю закінчувалася ну, про, про, ну, такою профанацією, більше такою публічними діями, там, масовим відкриттям кримінальних справ. Зрештою, після того спецопераціями це все проходило, якісь цифри подавалися, але ж всі реально розуміли, що насправді без е, адвокатів в цій сфері, без судів, без прокурорів, без якихось злагоджених дій, без участі патентних повірених, ну просто це неможливо, судових експертів. І тому от трошечки вектор слід було змінити, і тому, напевно, ринок почав диктувати свої умови, і все-таки цей процес пішов, і наразі ми бачимо, що дуже багато є справ про захист інтелектуальної власності, є виплати, суди приймають рішення на користь, що взагалі там два роки тому це було дивиною і багатьох викликало би там лише посмішку, що його викличуть в суд за те, що він продає фальсифікат чи контрафакт.
От, власне, якщо ми вже говоримо про право власності, розкажіть так детальніше, що таке право власності. Можливо, хтось з глядачів <laughs> ще знає.
Ну, якщо говорити про інститути власності, є і такі базові поняття, то є право на використання, право на володіння і право на розпорядження. Це основні критерії, які прописані взагалі в Цивільному кодексі в основі права власності як інституту. Але вже якщо ми говоримо про підсистему, про право інтелектуальної власності, виникає ще одна категорія особливостей – це те, що об'єкт інтелектуальної власності не залежить від відчудження матеріального об'єкту. Ну, приміром, продаж картини не означає продаж прав інтелектуальної власності. І тоді виникає ще одна така підгрупа – це право дозволяти або забороняти використання об'єкту, як об'єкту інтелектуальної власності, як нематеріального актива. І, відповідно, є і в бухгалтерії окремий розділ нематеріальні активи, вони обліковуються, амортизуються, вони є учасниками ринка і так само товаром, вони продаються в спадщину, продаються, плодяться. Якщо говорити про ліцензії, вже можна надати там ліцензії невиключних сто на один об'єкт і отримувати від того пасивні доходи. Це серйозний ринок, адже додана вартість там дуже висока.
От, власне, я вас представляла як патентний повірений. Що це за професія? Те ж саме.
Ну, я там трошки більше як десять років назад теж цікавився цим питанням, тому що е, дуже цікава професія, а якщо говорити вже термінами правовими, то це спеціальний правовий статус. Е, це означає, що людина патентний повірений, окрім того, що має вищу освіту, має ще додатково іншу спеціальну вищу освіту в сфері інтелектуальної власності, має значний досвід роботи, не менше п'яти років, і також пройшов всі необхідні процедури з атестації на патентного повіреного, які здійснює центральний орган виконавчої влади. Тобто в мене є так званий, можна сказати, це дозвіл, ліцензія, свідоцтво від імені Державної служби інтелектуальної власності на, на провадження такого виду діяльності. Воно безстрокове.
А як часто до вас звертаються люди?
Ні, ну, можна говорити про щогодину, наприклад, приблизно так.
Ну і з якими питаннями зареєструвати торговельну марку чи право на власність, авторське право?
Напевно, десь сімдесят відсотків стосовно правової охорони, це реєстрації, там, якихось незначних порушень, імітацій, а тридцять відсотків це вже судові процедури.
А от, власне, в нас на Рівненщині які найчастіше порушуються права? Авторське право?
<clears throat> Найчастіше захищається авторське право, тому що там, по-перше, авторське право виникає по факту створення, і на нього не потрібно ніяких патентів, свідоцтв.
Захищає.
Це добровільна, якби, процедура реєстрації авторського права. Факт створення є фактом вже набуття прав. Тому, безперечно, якщо говорити глобально, то, напевно, рідко знайдеться в Україні і в Рівному, зокрема, будь-яка людина, навіть з дитини починаючи, яка не є автором. Будь-який малюнок, там, вірш, цитати, там, виступ, лекція.
Тобто це вже є авторське право, це вже
Це все є авторське право, тому всі ми є суб'єктами цього права, навіть не підозрюючи, всі ми можемо на цьому заробляти. Тому, безперечно, пропозицій на цьому ринку більше, але я не, але якщо говорити, ну, відповідно, що і порушень буде більше. А якщо говорити про промислову власність, так звану, розділ, інший інститут права інтелектуальної власності – це право промислової власності, туди відносяться вже торгівельні марки, науково-технічна творчість, комерційні позначення інші, і там топографії, інтегральних мікросхем і тому подібне.
дуже довго треба говорити. А власне, яка компенсація торгової, торгової марки, там, якщо це щось такого плану?
Ну, у нас комп... інститут компенсації, знову ж таки, ми дуже багато вживаємо термін інститути, щоб не говорити, як це не є галузь права окремо, це якраз інститут в даному випадку, то з доктрини права, то якраз виходить, що все-таки компенсація притаманна в двох випадках. Перше, це авторське право, суміжні права, там вона є. І чим вона добра? Тим, що вона визначає межі. Є мінімальна планка, це десять мінімальних заробітних плат. Будь-яке порушення, саме банальне. Якщо є порушення, вже суд не може менше десяти мінімальних зарплат присудити. На сьогодні це дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень. Для когось, а якщо так це масовість, то навіть, навіть по дрібним порушенням може вийти непогана сума. Так, це судові процедури, так, це витрати часові, енергії, життя, але захищати своє потрібно. Да? Так само, як захищати свій, свій будинок, да, своїх дітей, свою дружину, да, це, ну, нормально для людини, так само нормально захищати інтелектуальну власність.
Ну, звичайно. А що найчастіше захищають? Право на власність, авторське право, право на власність, як ви кажете, інтелектуальне, чи захищають якусь торгову марку?
Ви вжили якраз всі терміни, які, які є родові, тому що право на власність родове до всього, право на інтелектуальну власність теж родове для всіх цих об'єктів.
А, всі терміни.
Торгівельна марка – це право промислової власності, комерційне позначення, авторське право – це вже авторське право, суміжні права. Оці якраз терміни, якщо так говорити, ну ще є патенти, так звана група. З цього приводу ми, ну, що частіше порушують, торгівельні марки порушують, напевно, найбільше серед промислової власності. Винаходи, вони більш такі закриті, там і ноу-хау, їх там приховують, деякі патентують, тому там порушень менше. Промислові зразки, ці об'єкти, вони гуляють між торгівельними марками і авторським правом, і навіть інколи, коли маєш патент на промисловий зразок, в деяких конкретних випадках краще йти авторським правом. Але це в деяких конкретних випадках потрібно все уважно вивчати, щоб не помилитися.
І, і правильно обрати стратегію захисту. Ось така штука. А ми випускали з цього приводу мультики, да, <laughs> які телеканал «Ритм» успішно показує. Я думаю, що дуже просто і можна оглянути і ознайомитися за декілька хвилин, і ази вже розуміння виникнуть.
От, власне, в соціальній мережі ви колись писали, що Маша і Медведь на одному з букварів були, зробили, як це, це вкрадено було?
Так.
І яка зараз ситуація?
Вони заплатили добровільну компенсацію, якщо говорити по цьому конкретному випадку.
Заплатили. Так.
Взагалі-то спорів дуже багато. От якраз говорити про Машу Медведь, там взагалі дуже цікава ситуація, адже е, це мультик, який ідейно був базований на е, колишній російській народній казці. Потім він набув такого розголосу і такого якби ідентичності, що він взагалі відділився і не, вже не пов'язаний жодним чином. А після того, як почала Росія робити агресивні дії щодо України, то автор, він же ж особа з подвійним громадянством США і Росії, Олег Кузовков, він взагалі вивів активи з Російської Федерації. Вже з чотирнадцятого року підприємство не сплачує податки в Російську Федерацію. Це така якби теж форма протесту е, чесних і добросовісних порядних росіян проти політики царя, Кремля і, і, і Кацапстану взагалі. Да. Ну, на, наразі зараз підприємство працює, з цілими сім'ями виїхали обладнанням в Кіпр.
А, щоб ніхто нічого не... А які ще такі є ситуації? Схожі, можливо.
В нас, якщо говорити про рівнян, то рівненські художники, фотохудожники – це найбільша категорія.
Звісно, ми говоримо про Рівненщину.
Чомусь от саме по фотохудожникам дуже полюбляють там того самого Євгена Фіщука, рівнянина, його твори, його фото, фотороботи користуються у контрафактників дуже шаленим попитом.
То по Україні не використовують. Так.
Та, та навіть великі супермаркети без проблем продають там картинки з його вставками фотографій. Да. Якщо говорити там про Юрка Журавля, то там взагалі окрема тема, бо є такі, ну, є такі просто об'єкти, які не можна просто на цьому заробляти.
Юрко завжди жаліється, бачу теж.
Ну, це так само, як для багатьох там вважається, що горілка бандерівська – це дуже класно. От, для мене особисто це образа, да? Тобто я вважаю, що заробляти на цьому просто принизливо. Але, ну, бачите, в кожного свої цінності, а використовувати там Небесну Сотню зображення, якби, і знаючи, хто це переживав, цей Майдан, це щохвилини, щодня, там, в кожен, кожен по-своєму, але взяти, надрукувати це на чашках і продавати як сувеніри, ні, це не сувеніри.
То він зараз якось суди йдуть, можливо, чи
Ну, ще не йдуть, але вже Юрка терпець увірвався, ми з ним вже багато разів про це говорили, але вже схоже на те, що ми почнемо судові процеси.
подав. А приблизно скільки може затягнутися ці судові процеси? На скільки часу?
Це постійний процес. Не може бути початку, не може бути кінця.
Неможливо.
Да, це є порушення, є суд, є порушення, є суд. У нас одночасно йде більше шістдесяти проваджень.
Це так, щоб просто уявляти.
Це дуже.
Тому у нас працює ціла група вже. Всі мають, крім основної юридичної освіти, ще й спеціальну сферу інтелектуальної власності. Це і адвокати, і патентознавці. І, ну, скажімо, я оцю групу очолюю.
А приблизно скільки людей в цій групі?
І, ну, на сьогодні це можна говорити, що до десяти, тобто є ще віддалені, тобто є більше, у нас є ще представники в регіонах, ну, але я кажу про тих, які знаходяться в Рівному фізично.
Про таке. А от, власне, щоб зареєструвати, яка система з патентом, скажімо, за кордоном права власності і в Україні? Чи якось вони поєднуються, чи ні?
Поєднується, безперечно, адже без, наприклад, міжнародну заявку на патент подати без України неможливо. Спочатку треба в Україну подати. Такий закон. Треба отримати дозвіл від, на подання міжнародної заявки від державного експерта з таємниць, бо може бути секретні там різні розробки, треба, щоб вони давали дозвіл в військовій сфері. До речі, от в дві тисячі чотирнадцятому році ми подавали дуже багато заявок саме в військовій сфері, як для зброї, і про це навіть робили публікації, там, наприклад, там полум'ягасник для компенсатор, так званий гальмівник. У нас дуже цікава розробка, просто колосальна, яку, яку вже апробована в Альфі Ес Бе У і вже використовується в спецпідрозділах, яка просто, ну, настільки суперова, що ізраїльські, німецькі аналоги просто програють дуже сильно. І це величезний потенціал. У нас винахідницький потенціал колосальний просто.
А який от найцікавіший патент зустрічався у вашій кар'єрі?
Ой, на цій, бачите, тут критерії цікавості, вони, чи мені це цікаво?
Багато цікавих.
Ну, є смішні патенти, це теж цікаво, але це просто смішно. Там, по типу, по типу шапка, яка там з космосом зв'язок робить.
А от, власне, який сміх?
Ну, це, це, наприклад, смішно, цікаво, але смішно. Не хочеться про це розповідати, задурювати голову. Але багато рішень, які інколи здавалися би якимось, ну, нелогічними, інколи, інколи банальними, інколи здавалося б, а чому так ніхто ще до цього не зробив. От тут якраз ця межа, науково-технічна творчість, що хтось, звісно, міг би це зробити, але не зробив.
Так. От, власне, ми вже зачепили були з вами е, закордонні патенти. А як щодо громадських організацій та іноземних фірм? Вони звертаються до вас з питаннями патенту. І яку процедуру тут патентування, яка процедура тут патентування, скажімо так?
Ну, згідно законодавства, Україна має обмеження на, якби, ну, обмеження щодо представництв міжнародних заявників в Україну. Тобто, якщо Укра-, міжнародному якомусь заявнику, іноземній компанії, не резиденту України, навіть громадянину України, але не резиденту, <laughs> та, фактично, він захоче подати заявку в Україну, йому обов'язково потрібен патентний повірений. Це такий, якби, особливість.
Особливість такого.
Та особливість. Патентний повірений відповідає, патентний повірений має статус, він відповідає перед, від, якби, перед самим, є положення окреме, де він чітко має обов'язки, на відміну від, від інших представників.
Тому це така, м- мабуть, єдина можливість, де, де патентний повірений має монополію, точно, на сто процентів.
От, власне, пане Юрію, як би ви охарактеризували нашу Рівненську область, ну, у цій сфері, серед інших областей, у цій сфері, що ми зараз з вами говоримо?
Ну, перш за все, хочу сказати, що якщо говорити з точки зору е, послуг наявності, як стратегічних послуг для регіону, то у нас є, е, наше агентство має, я ж кажу, десять працівників, це найбільше в Західній Україні кількість працюючих. Це означає, що тут все-таки є повний цикл в сфері інтелектуальної власності, і ми обслуговуємо сусідні області. Нам, до нас приїжджають із Тернополя, із Хмельницького, так, із сусідніх областей, отримати послуги тут, оскільки вони більш об'ємні, да, більш, більш глибші, да, із різних профілів.
Тобто до нас приїжджають із сусідніх областей?
Це дуже важливо, до речі, в цьому питанні. А якщо говорити про кількість заявників, то, безумовно, Рівненська область, ми, ми неодноразово робили навіть зрізи, вона випереджала і Волинську, випереджала Житомирську в деяких моментах, і завжди Тернопільську випереджала. Львівська, безперечно, там лідирує. Це якщо говорити про сус-, про сусідні області.
Тут, власне, виходить, що в тих областях люди не настільки компетентні, чи, чи, чи там взагалі немає такої, такого інституту?
В всіх цих областях є по одному патентному повіреному, а у Львові троє.
А, тобто в нас найбільше їх, і вони, мабуть, найбільш компетентніші.
Ні, в нас один патентний повірений.
Один, але в них є інститут такий.
Але, але є просто ще, да, ще є коло фахівців, які працюють з патентним повіреним і теж володіють спеціальними знаннями.
Я зрозуміла. Я вам дякую, пане Юрію, за розмову. Нехай наша область так і залишається, можливо, і на першому місці <laughs> в такій, в такій сфері.
Хотілося б.
Вам успіхів.
Дякую.
Нашим глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був патентний повірений України Юрій Трачук. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та залишайтеся з нами.